Четвер, двадцяте березня, телеканал «ВІДІКОН» про головні події цього дня на Сумщині у викладі наших кореспондентів. Вітаю! Відкриті та прозорі працівники Державтоінспекції в Сумській області готові до співпраці з громадськістю.
Для этого на сегодняшний день проводятся разного ряда профилактические операции.
Чи потрібна зброя мирним громадянам, вирішували сумчани.
Комусь дати зброю, можливо, в нього він психічно не готовий.
Відлуння білопільської трагедії, як живуть нині сім'ї постраждалих та загиблих в аварії.
Я не знаю, скільки власті треба цих жертв, щоб пів, пів тисячі погибло, щоб вони подумали на, над цією проблемою.
Далі про ці та інші події докладніше. Відкриті та прозорі, до співпраці з громадськістю готові. Саме такий весняний слоган культивують у своїй роботі працівники управління Державної автоінспекції в Сумській області. Навіть запровадили щоденний прийом громадян. Запевняють, роблять все можливе, аби знизити градус напруги в суспільстві та повернути довіру населення до працівників служби ДАІ.
Чергова частина ДАІ в Сумській області цілий день на телефоні. Вони записують сумчан на прийоми. Їхня робота наразі вкрай необхідна. Вони повинні щодня тримати під контролем громадський порядок та дбати про безпеку дорожнього руху. А у зв'язку з небезпечною ситуацією в країні разом із самообороною охороняти блокпости.
Установлен ряд блокпостов, где ограничена скорость движения, снижение, дабы не, не совершалось Д Т П при подъезде к, там установлены бетонные заграждения. Также работают у нас совместно с погранотрядами экипажи вдоль границы.
Крім того, основне завдання – безпека транспортного руху.
Для этого на сегодняшний день проводятся разного ряда профилактические операции. Это как пьяный водитель, там, и операция обгон, превышение скорости. То есть эти все операции направлены на снижение аварийности в первую очередь.
Увага! На дорозі пішоходи, застерігають даїшники. Це та категорія, що найчастіше потрапляє в Д Т П.
На данный момент у нас по области девяносто четыре Д Т П с пострадавшими, из них двадцать пять человек погибло и сто девятнадцать человек получили травмы разной степени тяжести.
Єдиний рецепт – дотримання правил дорожнього руху, кажуть працівники ДАІ. Адже з приходом весни велосипедисти та мотоциклісти – найпопулярніша категорія учасників дорожньо-транспортних пригод.
Громадські формування готові спільно з міліцією охороняти порядок у Сумах. Як запевнив начальник відділу дільничних інспекторів Сумського міського відділу Сергій Маяка, спільне несення служби по охороні громадського порядку буде не лише суттєвою допомогою міліції, але й гарантією спокою для жителів нашого міста в плані дотримання порядку.
В обласному центрі відбулася нарада керівництва відділу дільничих інспекторів Сумської міліції з очільниками громадських формувань з охорони громадського порядку. Вони окреслили спільний план дій стосовно профілактики вуличних правопорушень.
Крім того, була озвучена необхідність оформлення членів громадських формувань громадськими помічниками дільничних інспекторів міліції. Ця робота проводиться найближчим часом, все це буде оформлено документально. Охорона, спільне несення служби з членами громадських формувань – це буде, на мою думку, суттєва допомога працівникам міліції та міліції Сумщини взагалом.
Сьогодні в Сумах майже пів тисячі містян об'єднані в ряд громадських формувань з охорони правопорядку. Одне з них «Добра воля», сформована із числа студентів Сумського національного аграрного університету, які опікуються охороною прилеглих до навчальних закладів територій.
Я думаю, що спільні патрулювання принесуть користь не тільки нашим студентам, які проживають на території університету, а й людям, які проживають біля університету. Це досить велика територія, і викладачі і студенти постійно чергують в вечірній час.
Наразі робота по налагодженню більш тісної співпраці між правоохоронцями і громадськістю триває. Керівництво Сумської міліції покладає неабияку надію на те, що позитивний результат спільної праці містяни відчують вже найближчим часом.
Зброї у мирних громадян бути чи не бути? На засіданні виконавчого комітету секретар Сумської міськради Олександр Лисенко звітував про збільшення кількості звернень стосовно процедури отримання зброї. Які категорії населення можуть її отримати, за яких умов та чи вважають за потрібне пересічні громадяни убезпечувати себе таким чином, дізнавалася Анастасія Котляр.
Нині у Сумах законно володіють зброєю сім тисяч громадян, здебільшого мисливці, говорять у міськраді. Тих із них, хто звертається щодо самоорганізації, направляють у воєнкомати, Нацгвардію та Міноборони. Втім, звертаються і пересічні жителі, хто хоче озброїтись і мати бодай якийсь захист у разі воєнного конфлікту.
Дуже багато людей звертаються: дайте нам зброю. Шановні, зброя так просто не дається. Є законні підстави володіння зброєю. І ніхто не буде зброю роздавати на вулицях, бо зрозуміло, що ми ж держава і державні органи.
Право видавати дозвіл на зброю мають лише правоохоронні органи. Втім, в управлінні Міністерства внутрішніх справ України у Сумській області говорять, процедура, по-перше, довга, по-друге, дороговартісна, по-третє, відповідальна. До того ж, володіти зброєю, в принципі, можуть далеко не всі.
Можуть лише працівники суду, правоохоронних органів, військовослужбовці, члени громадських формувань, які допомагають міліції забезпечувати охорону громадського порядку, а також журналісти, які, наприклад, освітлюють кримінальні питання, інші ні.
Навіть якщо людина попадає під категорію, дозвільні процедури тільки починаються.
Якщо міліція задовольнила вашу заяву і ви твердо вирішили отримати відповідний дозвіл, потрібно, потрібно пройти медичну комісію і курси, де навчать правилам безпеки та поводження зі зброєю. За більш детальною інформацією ви можете звернутися до відділів дозвільної системи міліції за місцем вашого мешкання.
В цілому, говорять правоохоронці, мати при собі зброю небезпечно. Пересічні ж сумчани при слові зброя здебільшого виражають негативне ставлення.
Зброя пересічним громадянам не потрібна.
А ви б хотіли мати зброю?
Е, ну, іноді над цим замислююсь, але розумію, що використовувати я її не буду.
Чому?
Е, тому що, ну, на сьогодні те, що є в Сумах, в принципі, обстановка спокійна і поки що використовувати зброю нема для чого.
Армія потрібна в першу чергу захищати нас. Якщо потрібно, в армію підемо служити. А зброю зараз, вибачте, вибачте, комусь дати зброю, можливо, в нього він психічно не готовий, і зараз будуть тільки грабежі і тому подібне.
Якщо сумчани все ж наважилися обійти дозвільну процедуру та незаконно придбати зброю, повинні пам'ятати, за це вони понесуть кримінальну відповідальність, яка передбачає позбавлення волі терміном до семи років. Втім, якщо громадяни добровільно здадуть незаконну зброю, їх буде позбавлено відповідальності.
Системи цивільного захисту населення у Сумах готові допомогти людям на випадок надзвичайних ситуацій чи техногенних катастроф. У цьому запевнив начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій Сумської міськради Олександр Даниленко.
У разі виникнення потреби будуть задіяні системи сповіщення населення, десятки електросирен, встановлених на території міста Суми.
Услышав звучание сирен, радиозвучание каждой сирены пятьсот метров, каждый сумчанин обязан, обязан, повторяю, включить радиоточку, радиоточку для того, чтобы прослушать информацию, которая будет передана. Передается информация, что касается населения при возникновении каких-то чрезвычайных ситуаций.
Звертаючись до містян, Олександр Даниленко також наголосив на тому, що захисні споруди бункерного типу, які є на промислових підприємствах, готові прийняти працівників цих підприємств. А от в житлових масивах наразі залишаються тільки найпростіші укриття – підвали. На це є об'єктивна причина.
К сожалению, защитные сооружения для укрытия населения были построены во времена Холодной войны, это пятидесятые, шестидесятые годы прошлого года, и они практически вышли из строя, и они, ну, не удовлетворяют никаким требованиям, поэтому мы считаем их непригодными, э, непригодными э, к приему укрываемых.
В місті працює спеціальна комісія з числа фахівців цивільного захисту. Відпрацьовані та можуть бути ефективно застосовані схеми захисту людей у разі аварій на небезпечних виробництвах або при інших надзвичайних ситуаціях. Головне в умовах таких подій не панікувати і дотримуватись вказівок компетентних органів влади.
Минуло півтора місяця з того дня, як на залізничному переїзді у Білопільському районі сталася трагічна аварія. В ній загинуло дванадцятеро людей. Знімальна група каналу «ВІДІКОН» завітала в село Білани, щоб дізнатись, як живуть нині сім'ї постраждалих та загиблих. Далі ексклюзивний репортаж Маргарити Єрмак.
Трагедія, яка сколихнула всю Україну, по сей день ще живе в сім'ях постраждалих та загиблих, яким обіцяли виплатити чималі кошти. Микола Басинець говорить, що аварія назавжди забрала в нього двадцятип'ятирічну доньку. Його підтримують рідні та близькі, каже, що і держава теж не забуває їх.
Ви знаєте, якраз влада, те, що вона обіцяла, фактично вони свою обіцянку дотримали, значить, було виплачено кошти державної допомоги в повній мірі. Значить, е, ну і ще, значить, там обіцяли по лінії Червоного Хреста певна сума. От, і яка ще сума по бюджету? Ну, поки що виплачена, обіцяна була президентська та сума сто тисяч гривень.
Втім, не всі, хто обіцяв допомогти, говорять рідні загиблих, виділили кошти.
Спочатку, з перших днів, всі говорять, що допоможуть, всякі благодійні фонди, всякі, ну, багато. Я ж говорю, навіть на залізнодорожню дирекцію у Харкові ми віддали документи, але поки що звідусіль мовчать. Ми звернулися у страхову компанію «Країна». Дуже важко довести, що моя дитина була у цій маршрутці. Страхова компанія в це не вірить, тому що нема квитка.
Рідні постраждалих у аварії говорять, що по сей день не вирішена проблема врегулювання злощасного переїзду, який приніс їм чимало горя.
Переїзда нема, шлагбаума нема, значить, преться хто куди попало. От навіть я свідком, я часто ходжу ось на железну дорогу, значить, машини те саме ділають, ждуть, е, цей світ блима, жде, ось, нерви здають, він що перескакує перед самим поїздом. Три дні назад таке саме було. Все, був би переїзд перекритий, я не знаю, скільки власті треба цих жертв, щоб пів, пів тисячі погибло, щоб вони подумали на, над цією проблемою.
Залізничники, у свою чергу, заявляють, причин для встановлення шлагбауму немає.
В связи с тем, что переезд э, зроблений треугольники видимости, сделаны, это такая видимость, это тут э, шлагбаумов согласно инструкции не должно быть. Согласно этих ГОСТов, значит, э, убирается шлагбаум, если видимость сколько-то, сколько-то, сколько-то. Видимость здесь позволяет, выйдете на переезд, посмотрите направо, налево, то есть видимость э, поездов.
А от тим, кого вберіг Господь і вдалося вижити після аварії, вони вже повернулись на радість рідним з лікарні додому. Серед них вчителька Біланівської школи. Вона говорить, обіцяні кошти отримала, втім нині хоче скоріш повернутися на роботу, бо там чекають.
Вони до мене в лікарню приїжджали. І коли тут поминали сорок днів, теж просилися. Ну, я не знаю, поки що в мене, мабуть, ще Трошки одійти треба. З нетерпінням весь, кожного дня телефонують і діти, і вчителі. Всі. Дякуємо всім, що не забувають.
Життя триває, кажуть у Біланівці. Нині у їх школі поновлено навчальний процес. З учнями та педагогами працюють психологи, а пережита трагедія лишається назавжди з ними.
Наразі це всі новини. Попереду на вас чекає інформація про спорт та прогноз від синоптиків. Бажаєте дізнатися більше? Заходьте на нашу сторінку в інтернеті дабл ю дабл ю дабл ю крапка відікон крапка суми крапка ю а. Тож на все добре, до зустрічі завтра у цій же порі на телеканалі «Відікон».